Всім привітики! Зараз будемо з вами займатися, і сьогодні таке заняття у нас «Як пробудити наше тіло після сну». Отож, починаємо. Перше, що нам потрібно, розпрацювати стопи. І будемо робити отак по одній, на півпальчик, піднімаємо ручки вверх і вниз. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Робимо прогин. Стопи на ширині плечей, робимо прогин 1 і вверх 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зафіксувалися, тягнемося. Не забуваємо дихати. Тримаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так. І підемо вниз. Прогнулися, лопатки витягнули. І наверх відштовхуємося. Знов прогнулися. І наверх. Ще разочок. Вниз. До речі, голову ось так не треба закидати, тільки плечі назад. І наверх. Так. Повторимо. Другий підхід. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Потягнулися ось так гарненько. І пішли вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зафіксувалися. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І пішли вниз в прогин. 1. І наверх 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так. І потягнулись в такій позі. Все, ти молодець. А ще обов'язково підписуйся на мій канал, став вподобайку. І скоро, зовсім скоро деталі про мій курс онлайн stretching, де ти зможеш детальніше познайомитися зі всіма вправами, які розпрацюють твоє тіло. Обіцяю, у тебе буде обов'язково результат від регулярних тренувань. Все, па-па!